Євангелія від Марка, 10 розділ з 13 вірша. «І приносили до нього дітей, щоби доторкнувся до них. А учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: «Пропустіть дітей, хай приходять до мене і не забороняйте їм, бо таким належить Царство Боже. Запевняю вас, якщо хто не прийме Божого Царства як дитина, то й не увійде до нього». А Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив. Займайте, будь ласка, свої місця. Я думаю, ви вже зрозуміли з цих слів, що сьогодні в нас буде благословення. Родина Авраменка, Кирил, Даша, Господь благословив їх другим сином. Другим сином буквально первого ми благословляли перед початком війни. За 4 дні до початку війни ми благословляли першого їхнього сина Лева. І зараз ми будемо благословляти другого їхнього синочка. І Слово Боже багато говорить про діток. Слово Боже багато говорить про дітей, як спадщину від Бога. І я хочу відкрити одне місце з послання апостола Павла. Це друге послання апостола Павла до Тимофія. Третій розділ, 15, 16 і 17 вірш. Друге послання до Тимофія, третій розділ, з 15 вірша ми будемо читати. «І ти змолоду знаєш святе Писання, яке може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа. Все Писання богонатхненне і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова». Апостол Павло, він виховує двох служителів, двох пасторів, Тита і Тимофія. Вони близькі йому, він з ними має стосунки, він їх наставляє в церкві, як вести, як служити Богу, як все влаштовувати. Дуже схоже, до речі, коли Христос має трьох близьких учнів – Петра, Якова, Іоанна, з якими він у близьких стосунках, він завжди їх бере, показує, відкриває себе. Так само і апостол Павло. І в цих рядках Він говорить, що ти з молоду знаєш Святе Писання. Не він вкладав з молоду в нього Святе Писання. Пізніше Тимофій вже в дорослому віці увірував, прийняв, але він говорить, та віра, яка була в твоїй бабці, яка була в твоїй матері, вона зараз проявилася, вона зараз відкрилася в пізнанні Ісуса Христа. І дивіться, хто в нього вкладав, в його молодість, хтось вкладав, да? І це були батьки. Мати, бабуся, батько, вони вкладали. І сьогодні, я більше буду говорити до батьків, ви це розумієте. Тому що зараз дитина, вона може сприймати тільки молоко, тільки їжу. Інформації вона ще не може сприймати. З часом, коли вона підросте, вона зможе вживати і духовне слово. І апостол Павло говорить, що ти з молоду знаєш Святе Писання. Як важливо використати оцей період молодості, юності, для того, щоб дати їм разом з їжею оце святе, святе Слово Боже. І дивіться, для чого воно потрібно? Ми хочемо, щоб наші дітки зростали якими? Мудрими, да? Розумними, щоб вони були успішними, щоб в них все було добре і благословенно. І він каже, от, каже, ти знаєш Святе Писання, яке тобі давали батьки, і яке зможе тебе зробити мудрим. Ми віддаємо своїх дітей в навчальні заклади, в дошкільні, потім школа, потім коледжі, інститути, для того, щоб вони набували ці знання. Але часто знання і мудрість, вони відрізняються. Знання – це інформація, а мудрість – це як правильно жити, як правильно використовувати і розпоряджатися своїм життям, як правильно будувати стосунки з ближніми, як будувати стосунки в сім'ї, на роботі з батьками, з Богом. З Богом. Це також важливо. З ним також треба будувати стосунки, тому що наш Бог є особистість. Він є лічність, який любить, який гнівається, який говорить: прийдіть до мене. Всіх закликає. І він каже, це слово, воно може тебе зробити мудрим. Для чого? Ми часто думаємо, будь мудрим для того, щоб твоє життя було добре влаштоване, для того, щоб ти був успішним в цьому житті. Іди учися. Будеш мати успіх, будеш мати кошти, будеш мати авторитет, будеш мати повагу. Але апостол Павло пише не про це. Він каже, що Святе Письмо може тебе зробити мудрим для спасіння через віру. 15-й вірш. Можете відкрити. Виведіть. 15-й вірш.
Що може тебе зробити мудрим для спасіння. Виявляється, нам в нашому ще житті є велика місія. Це перейти від смерті в життя, спастися. Бог так полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однонародженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але спасся, мав вічне життя. Ось воно. І він говорить, що ти, це Слово Боже, зробить тебе мудрим для спасіння, як? Через віру в Ісуса Христа. От один шлях. І Слово Боже говорить, немає іншого імені, яким би належало нам спастися, крім імені Ісуса Христа. І на батьках, якраз на батьках і є ця відповідальність. Ця є відповідальність передати, навчити, показати, що оце Слово Боже, воно нам представляє великого Бога, великого Творця, яким створений весь світ, яким все керується, і який все мудро влаштував і дає нам спасіння через віру в Сина Ісуса Христа. Я хочу, щоб ми перейшли далі, 16-й вірш. Він, дивіться, здається, можна було б говорити далі про Ісуса Христа, про те, що було ним зроблено, про Його славу, про Його велич. Але апостол Павло, він повертається до Писання і починає говорити, все Писання Богонатхнене і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності. Слово Боже воно нам показує Бога, і воно нас направляє, воно нас коректує, воно нас направляє на ці дороги життя. І він повертає, дивіться, це авторитет, все Писання Богонатхнене, буквально воно видихнуте Богом. За цим Словом Божим стоїть авторитет, авторитет великого Бога. Він сказав нам, і він відкриває себе нам через це Слово. Він показує нам себе. Він показує, наскільки це Слово правдиве, чисте, а нам весь час хочеться, знаєте, кудись зійти в сторону. Нам весь час тягне або вліво, або вправо. І він каже, що воно корисне для того, щоб нам навчатися, для того, щоб нам докоряти. Повірте, нам треба докоряти, тому що ми чудимо інколи. І він говорить, для виправлення, для виховання в праведності, в правильному житті, для виховання в правильних стосунках з Господом і з ближніми. От для чого корисне це Слово Боже. Воно нам представляє і знайомить з великим Богом.
Воно нам відкриває його, Бог його нам дає, знайомлячись, щоб ми не просто вивчали, знаєте, ми вивчали Писання ради того, щоб знати вірші, щоб заучувати їх на пам'ять. Ні. Нам дано Слово Боже для того, щоб познайомити з характером нашого Бога, познайомити з Творцем всього. Воно знайомить нас, воно підводить нас до Нього, воно показує Його благость, милість, любов, довготерпіння. Ось для чого потрібно Слово Боже. В книзі Псалмів, 78-й псалом, якщо ми відкриємо його разом з вами, 78-й псалом, в 6-му вірші, це те, що сказано єврейським народу. Вони говорять, до них це звернення. Але я розумію, що ми можемо так само брати їх для себе і користуватися ними. Це сказано про наступне покоління діток, внуків. 78-й псалом, 6-й вірш написано так. Щоб наступне покоління, діти, які від них народяться, знали те, що Господь заповів нашим батькам. І так само сповістили своїм дітям. Дивіться, це вже ж діти, внуки до правнуків доходять. Аби ті покладали свою надію на Бога, не забуваючи Божих діянь і дотримувались Його заповідей. Вони знали Бога, через закон вони пізнавали Бога. Через Його Слово, через Його виконання вони показували свій послух і свою любов до Нього. Коли ми читаємо і слухаємо, даємо Слову Божому нас докоряти, виправляти, вирівнювати наші життєві дороги, ми показуємо тим, що Господь, який стоїть за цим Словом, являється для нас авторитетом. Ми показуємо те, що ми Його любимо, коли ми Його слухаємо. І тут сказано, щоб наступні покоління, діти, і діти, яких від них народяться, знали те, що Він заповідав нашим батькам. І так само сповістили своїм дітям, аби ті покладали свою надію на Бога. Сьогодні це ваш обов'язок, батьки, передати своїм дітям, щоб діти покладали свою надію не на розум, не на силу, а саме на Господа, який є спасаючий і могутнім Господом. Знаєте, кожен раз, коли ми благословляємо діток, я згадую цю історію, коли Ісус Христос входить в Єрусалим. Пам'ятаєте, коли ріжуть пальмові гілки, коли знімають одяг, стелять, Він входить в храм. І пам'ятаєте, з вуст кого влаштував хвалу собі Господь?
З вуст младинь, малят і діток. З вуст малят і діток. Ми два рази на рік влаштовуємо таке, знаєте, прославлення. Це на Різдво і на Пасху, коли виходить наша недільна школа, і вони славлять Бога, розповідають вірші, співають. Знаєте, це дуже приємно, коли дітки, вони славлять. Є таке бачення, що ізраїльський народ, вони очікували Месію в кожному поколінні. Вони очікували Месію в кожному поколінні, і вони готували своїх діток. Оце те, що діти говорили: «Осана, благословен Господь, благословен грядущий во ім'я Господня, син Давидів», це якраз і є визнання того, що прийшов Месія. І батьки з ранніх років, як тільки дітки починали говорити, вони привчали їх говорити: «Осана сину Давидову, благословен, хто гряде в ім'я Господа». Вони не знали, в якому поколінні прийде Месія. Чи в цьому, чи в наступному. Але як тільки народжувались дітки в них, вони їх учили оцим словам: «Благословен, хто йде, Осана сину Давидову, слава Господу». Безумовно, знаєте, ці діти, вони ще не могли повноцінно розуміти всі тих слів, які вони проголошували. Але саме от із таких вуст, простих, чистих вуст, Господь і влаштував собі хвалу. Тому що ті, хто повинні були хвалити, знаєте, що вони говорили? Вони казали: нехай замовкнуть, нехай не говорять, нехай не славлять. Але Господь говорить, навіть якщо вони замовкнуть, каміння почне славити. Каміння почне славити. Тому що те, що зробив великий Господь, це важко осягнути розумом. Бог втілився, Бог прийшов, Бог віддав себе заради нас. І батьки з маленького віку, як тільки діти починали говорити, вони їх привчали говорити ці слова. Осана грядущому! Слава Господу! Знаєте, воно вже з дітку починало заходити в них. Вони за цією їжею материнською, вони вже впитували ці слова. Благословен, хто гряде в ім'я Господнє. Це очікування Месії. І коли прийшов Христос, якраз ці дітки, привчені батьками з маленького віку, вони підняли цю славу. Вони почали возносити, коли Христос війшов в храм.
Тому, коли апостол Павло пише до Тимофія, що ти з самого дитинства знаєш Слово Боже, це якраз до батьків. Це якраз те, що виконали батьки. І це Слово Боже, воно його підвело. Воно показало, знаєте, нашу негодність, нашу гріховність, нездатність мати спасіння, прийти до нього. Але він каже, ти знаєш це Писання, і воно тебе веде. І він каже, щоб Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова. На жаль, знаєте, коли є молодий вік, то тягне не тільки на добрі справи, тягне і на лихі справи. Молодість – це такий час, його часто порівнюють як з такою горною, бурхливою річкою, яка несе все в собі. Вона там, здається, і чиста вода, але вона може перемішувати і глину, і землю, і каміння, і дерева зносити. Тобто вона може бути, коли вона тиха, то вона може приносити прохолоду і користь. Але коли вона бурхлива, коли вона не керована, неуправляема, тоді вона мости зриває. Да? От ми бачимо часто на Західній Україні. То затоплює будинки, то руйнує будинки, то мости зносить. Оце отака от молодість може бути. І Слово Боже говорить, що Божа людина, людина, яка поєднана з Богом, яка вихована в Господі, каже, вона була досконала, на всяке добре діло готова. На всяке добре діло готова. І це якраз справа батьків виховувати, вкладати сьогодні. Це більше, коли ми благословляємо діток, ми безумовно більше говоримо до батьків. І дуже цікаво, що Христос говорить і каже, він, знаєте, такий от приклад, він використовує цей момент з учнями і з дітками, яких не пускали. Він каже: запевняю вас, якщо хто не прийме Божого царства як дитина, той не увійде в нього. Знаєте, коли діткам подивіться, особливо такі 4-5 років, коли вони вже починають щось трошки розуміти, коли їм щось дають, особливо це солодощі або якісь смаколики, вони з радістю їх беруть. Вони з радістю це сприймають, вони з радістю цьому раді. І Христос говорить, що коли ви не приймете Божого царства як дитина, не увійдете. Ви знаєте, нам спочатку треба все перевірити, розсмакувати, а чи точно це добре, чи точно воно не справжнє. Слово Боже говорить, перевіряйте, звіряйте, смакуйте, але приймайте Слово Боже. Приймайте як діти, приймайте Царство Боже як діти, відкрито, всім серцем, без сумніву. Бог нам не підсуне якусь Не потрібно, негідно злу річ. Каже, якщо ви своїм дітям вмієте робити даяння, які добрі, да, то невже Господь підсуне вам камінь, змію або ще що-небудь, Він підсуне вам зле? Бог дає нам, пропонує нам своє Царство Боже. Як дітям, сьогодні ми, це, мабуть, вже більше для дорослих стосується, заклик прийняти цей дар, дар благодаті і благословіння. Прийняти. І що зробити? Укріпивши, утвердивши, випробувавши, передати далі іншому поколінню. Дітям, внукам, правнукам. А якщо когось так Господь благословив, то навіть праправнукам. Передати їм це те, що прийняли. Великий дар, живе Слово Боже, живе Євангеліє. Тому у книзі Псалмів, в першому псалмі написано, що людина Божа, вона йде, стоїть, сидить, вона роздумує про Слово Боже, вона перебуває в цьому, тому що воно корисне, воно, знаєте, воно наповнює наш розум, воно насичує нас разум. Слово Боже говорить, що не хлібом одним да буде насичена жити людина, але й всяким Словом Божим, тому що воно корисне, воно підкріпляє нашу душу, воно укріпляє наш дух, воно дарує нам сили йти. І зараз ми вже будемо молитися. Ми вже будемо молитися. Помолиться мама, помолиться тата. І ми, як церква, встанемо і будемо також підтримуємо молитву благословення.
Отец Небесный, Господи, спасибо Тебе за этого ребенка, за эту радость. Господи, спасибо Тебе за то, что Ты подарил нам уже двоих детей, Господи. Спасибо Тебе за все. Аминь.
Любящий Господь, Отец Небесный, я благодарен Тебе за этот день, Господи, благодарен Тебе за этот миг, за то, что Ты подарил нам второго сына.
Второго сына, которому наречено имя Марсель, хвалящий Бога, который дан от Тебя, Господи. Я благодарен Тебе за это благословение. Но сейчас я Тебя прошу, Господь, дай нам терпение, дай мудрости, любови, чтобы можно было его воспитать по Твоей воле, Господи. Чтобы только Твоя воля была в нашей семье и в наших детях. Прошу Тебя. Аминь.
Величний наш Господь, ми дякуємо за те, що Ти продовжуєш благословляти, Ти благословив родину Кирила Даші і послав їм синочка. Господи, даруй їм мудрості, терпіння. І Слово Твоє говорить, каже, ти знаєш, як важко виховувати дітей, скільки потрібно зусиль, безсонних ночей провести для того, щоб підняти. І шануй батька і матір, тому що вони віддали тобі багато часу. Ти благослови Твоїм батьківським благословінням, охороною і ласкою батьків, щоб вони були мудрими, передавали це слово, а дитинка зростала в благодаті, милості і Твоєї охорони. Ми благословляємо Твоїм ім'ям, ім'ям Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Амінь. Ми залишаємо вам таку книгу, як для батьків, як бути пастором для своєї дитини. Тед Тріп, і також там благословення від церкви.